Перша країна офіційно відмовилась приймати нових біженців з України. І мова не йде про Польщу чи Німеччину, а про Норвегію. Саме Норвегія визнала шість областей України безпечними, оскільки вони знаходяться далеко від лінії фронту. Відтепер ця країна не буде надавати тимчасовий захист або ж притулок автоматично для усіх українців, які приїжджають. Заявки від людей із західної України будуть розглядатися в індивідуальному порядку. Мова йде про шість областей: Львівська, Волинська, Закарпатська, Рівненська, Івано-Франківська та Тернопільська. Тому, якщо українець приїхав із вказаних територій, його заява на отримання прихистку може бути відмовлена. Представник Міністерства юстиції Норвегії замітив, що прихисток шукають в більшості чоловіки призовного віку, в той час як Україна активно шукає чоловіків до війська. Скоріше за все, цю тенденцію будуть приймати інші країни Європейського Союзу, які вже хочуть обмежувати і контролювати приплив українських біженців. А яка ваша думка? Пишіть в коментарях. Також не забудьте підписатися на наш інстаграм, телеграм та